Вночі росіяни вдарили по Києву «Іскандерами». ППО знищило всі 10 ракет. Уламки впали на медзаклад, садочок, пункт поліції та прилеглий житловий будинок. 16 поранених і троє загиблих. За словами місцевого мешканця, люди стукали в укриття, але їм не відкрили. Саме в той момент прилетіло. Уламки ракети впали за 10 хвилин після оголошення повітряної тривоги.
Люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так. Ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти.
Зараз прокуратура, СБУ, Національна поліція проводять розслідування відносно того, чи було укриття закрито чи ні. По різній інформації, що люди знаходились в укритті, їх виводили. По іншій інформації, укриття було закрите і люди не могли потрапити. В цьому випадку обов'язково ми швидко проведемо розслідування.
На Херсонщині росіяни крили вогнем Дніпровський район. Там окупанти пошкодили будівлю та автомобілі, що були припарковані поруч. Двоє постраждалих. Один з них помер у лікарні від уламкових поранень та мінно-вибухових травм.
Здесь вот прилет четко, и там прилет четко. А так, какие тут снаряды летели.
Били окупанти і по Сумщині. Вночі росіяни обстріляли регіон з артилерії. У Краснопільській громаді пролунали три вибухи. Попередньо без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури. Вдень ворог вгатив по Харкову. Відомо про удар по промисловому об'єкту індустріального району. Обійшлося без пожежі, але з руйнуваннями. З-під завалів врятували жінку. Вона попередньо не постраждала. Всього ж за добу росіяни завдали 81 атаку по населених пунктах та позиціях ЗСУ. Найбільше страждає Донеччина та Луганщина. Та українські воїни очищують нашу землю від загарбників. Так, хорошими руськими стали ще 460 окупантів. Ліквідували 6 бронемашин, 2 танки, 14 артсистем.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника. З них два по зенітно-ракетних комплексах. Нашими захисниками було знищено 5 ворожих розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один пункт управління, один артилерійський підрозділ на вогневій позиції, два склади боєприпасів та дві станції радіоелектронної боротьби.
Президент України поїхав у Молдову. Там розпочався другий саміт Європейської політичної спільноти. Ключові теми – мир, безпека, клімат та енергетика. Також серед пріоритетних питань – військова допомога Україні, у тому числі збільшення кількості ЗРК «Петріот». Анастасія Вільхова, новини 11 каналу.